Добрий день, друзі. Вас вітає компанія МТЗОК, мене звати Максим. От знову таке от замовлення у нас немаленьке, скажімо так. Людина тут замовляє у нас комплект переобладнання переносу гідророзподільника позаду трактору. Це у нас болгарський розподільник, усі три секції з плаваючим положенням, з фіксацією. Бачите, такі подовжені у нас тут такі стаканчики. Цей розподільник, він у нас йде з важелями, з рукоятками в комплекті. Все запаковано, запаяно, не буду вскривати там пакування. Так, це у нас штуцери у комплекті до нього. Отакий от розподільник з трьома плаваючими коштує чотирнадцять тисяч дев'ятсот гривень. Потім до нього троси під вилочку. В даному випадку людина замовляє півтора метрові, тобто, скоріш за все, він буде встановлювати його ліворуч над заливною горловиною трактора. Так, потім блок важелів у нас йде дві тисячі триста, це у нас встановлюється на крило праворуч. Рукоятки до цього блоку важеля. Потім це у нас поєднувачі тросів, отакі от комплектики. Це щоб під'єднати їх. Так, і панелька розподільника декоративна, от вона в чорному шкірозаміннику, може бути з кольоровим рядком. От така в шкірозаміннику тисяча сімсот гривень вона коштує. І комплект подачі обратки тут у нас до, саме до болгарського розподільника, він там трошки відрізняється від, якщо на сімдесятому переносите, він коштує три тисячі двісті гривень. Звісно ж, у подарунок чашки людини вже він у нас постійний замовник. <clears throat> У нього вже це ціла колекція цих чашок. Він каже, вся сім'я, скоро вже будуть там і куми, і брати, свати пити з цих чашок. Так, друзі, що тут ще у нас цікавого? Це у нас от така от накладочка. Бачите, от вона цілком металева на дев'ять отворів. Товщина її три міліметри, вартість п'ятсот п'ятдесят гривень. Зараз я поясню, для чого це зроблено. Хто встановив кондиціонер, щоб був обдув гарний, бо там стандартний він такий слабенький, поганенький в МТЗ. На панель обігрівача встановлюєте отаке, прорізаєте отвори, встановлюєте отаку от пластину і потім в неї вставляєте от такі от повітряводи. Це у нас, ну, на кшталт, як на іномарках воно стоїть. Ну, воно сюди от чітко встановлюється, фіксується. Е, кожний такий ще по, не пам'ятаю, скільки він там коштує, там щось По двісті п'ятдесят, по чотириста п'ятдесят, зараз не пам'ятаю. Друзі, ну тобто воно не дешево, але тобто разом це все у нас п'ять з половиною таке от задоволення виходить. Ну, якщо вам цікаво, будь ласка. Так, хочу ще нагадати, це у нас отака от накладочка, фіксатор внутрішньої правої двері, от де ручка з фіксатором у нас. Ви її вставляєте, і у вас отака от поличка додаткова з'являється. Оце тисяча гривень така коштує в даному разі. Вона печатається на принтері. Ну, так вона виглядає, тисяча гривень. Так, хочу нагадати, що відправлення у нас є у Молдову та країни Балтії. Для цього вам потрібно зв'язатися з перевізниками Сергієм або Міндаугасом, відповідно. Контакти їхні в описі під відео можете знайти. Також в закріпленому коментарі мій номер телефона можете знайти для замовлення в межах України. Дякую вам, друзі, за перегляди. Все добре.